Сад єдності. Таку подію влаштували у Львові у артцентрі «Дзиґа». Це нова традиція відзначення Дня Незалежності України спільним сніданком із захисниками.
Темою ми обрали сади єдності. Сади завжди в історії були чимось дуже важливим, бо після Першої, після Другої світової війни це були сади відновлення. Зараз ми теж використовуємо ці простори для ментального здоров'я наших хлопців і дівчат, які воюють. Стіл теж окрема тема, бо за столами зазвичай ми вдома збираємося з родиною, ділимося найважливішим. Зараз за столами переговорів вирішується доля України. Наш стіл має на меті об'єднати людей, які є ветеранами, людей, які служать, їхні родини, митців, людей, які з нами загалом є поруч, для того, щоб наповнити і наповнити. На столах страви дібрані нашим бренд-шефом з різних регіонів України. Це качана каша з грибами, це якісь намазанки, які більш притаманні, наприклад, півдню України, це хліби, що дуже важливо.
За одним довгим столом зібралися ті, хто щодня наближає перемогу – ветерани та їхні родини, волонтери, митці, науковці, меценати. Організатори Unbroken Foundation та культурологиня й дослідниця Надія Шаповал хочуть зробити цей сніданок символом єдності та вдячності захисникам України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
В такому форматі воно виглядає дуже по-дружньому, по-братерськи. І це в черговий раз нас всіх об'єднує і дає нам можливість побути ніби як на війні. Бо от за такими столами ми збиралися там, і тепер сьогодні ми тут, у Львові, в таке свято можемо знов собі зібратися, відпочити. Для мене це станом на сьогоднішній день в нашій країні найбільше свято, в першу чергу ментальне і для душі.
Дуже чудово, що нас зібрали, що люди є, які вже вилікувались і займаються, і ми тут зустрілися, дуже теплі зустрічі відбуваються.
За довгим столом зібралися близько сотні учасників, а в закапелку Маркіяна Іващишина засервірували стіл пам'яті задля вшанування тих, хто віддав своє життя за Україну.